Ігри на спритність бувають різними. Десь вам потрібно збудувати щось швидше за інших, десь схопити якийсь предмет чи накрити колоду своєю рукою, а є ті, які додатково потребують неабиякої уважності, адже на швидкість вам потрібно складати якийсь малюнок, або як тут, наприклад, ось такі смайлики із таких от крутезних кубиків. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми швиденько з вами поглянемо на дитячу настільну гру «Смайлики» в локалізації видавництва «Лелекан» спільно із видавництвом «Гамбіт». За фактом, у цій грі все доволі просто. Кожен учасник отримує три елемента: два кубика і один прямокутник, на яких зображені частини смайлу. Кожного раунду один з гравців відкриває верхню карту з колоди, і гравцям на швидкість треба зібрати потрібний смайлик зі своїх елементів. Хто це зробив швидше, накриває колоду рукою, і якщо смайл зібран вірно, гравець забирає собі карту як переможне очко. Проте бувають завдання, де вам треба викладати куби один на одний, адже головною умовою грі є те, що смайл повинен бути зверху, і ви повинні використати усі свої елементи. Проте, якщо гравець накрив колоду, але виконав завдання невірно, він вибуває з раунду. Після того, як один з гравців забрав собі карту, наступає новий раунд, де відкривається нова карта. І таким чином учасники розігрують раунд за раундом, поки хтось із гравців не набере 10 переможних очок. Як на мене, Смайлики – це просто відмінна гра на спритність для дітлахів, починаючи з, тут написано 6, хоча я вважаю 5 років. Адже на відміну від схожих ігор, як то Doggy Go чи, наприклад, Бургер, де так само потрібно складати ці комбінації, правда, із карток, тут у вас немає неймовірної складності. Ну так, граней тут багато, але це все збирається легше, адже за фактом перекривати частини малюнків вам не потрібно. Просто складіть куби поруч і все. Тим паче з такими об'ємними елементами грати набагато приємніше чисто в тактильному плані. До того ж хочу зауважити, що хоча й у вас дуже багато граней і вони усі міксуються на ось цих картах, проте, чим більше ви будете грати у цю гру, тим більше ви будете запам'ятовувати, які саме грані є на якому кубі. І вам буде набагато простіше збирати ось ці комбінації за смайликами. І в цілому, я думаю, вам більш ніж повинно бути зрозуміло з відео, що це за гра. І тож тепер ви вільно зможете самі вирішити, чи потрібна вам ця гра, чи ні у вашій колекції. Отже, якщо цей огляд був вам корисним, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!